Військовим командуванням Збройних сил України було прийнято рішення про формування окремих стрілецьких батальйонів у кожній області, зокрема і в нашому регіоні. Шановні мешканці Дніпропетровщини, ми запрошуємо на військову службу чоловіків та жінок віком від 18 до 60 років, патріотично налаштованих, придатних за станом здоров'я до військової служби і тих, які прийняли для себе впевнене рішення вступити на військову службу до лав Збройних сил України. Нам потрібні офіцери, солдати та сержанти. Також запрошуємо тих, хто не служив, оволодіти військовою спеціальністю. Кожен, хто забажає вступити до стрілецьких батальйонів, зможе знайти собі посаду. Адже нам потрібні юристи, спеціалісти з морально-психологічного забезпечення, з цивільно-військового співробітництва, лікарі, кухарі тощо. Крім того, в лавах Збройних сил ви зможете знайти собі справжніх друзів та однодумців. Охочим долучитися до нових окремих стрілецьких батальйонів пропонуємо звертатися до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Дніпропетровської області, до центрів зайнятості та до центрів надання адміністративних послуг. Всі громадяни, які забажають вступити до лав Збройних сил України, повинні бути придатними за станом здоров'я. Для цього необхідно буде пройти військово-лікарську комісію. Після медичного обстеження та за висновком лікарів, якщо громадянин придатний за станом здоров'я, він буде прийнятий до лав Збройних сил України. Всі пільги та гарантії, які передбачені законодавством України для військовослужбовців, будуть розповсюджені на тих громадян, які приймуть рішення вступити до лав Збройних сил України. Після вступу до лав Збройних сил України військовослужбовці пройдуть навчання з досвідченими військовослужбовцями, де навчаться основам військової спеціальності.